Вітаю, друзі, на каналі Простори СВІТЛА. Мене звати Ірина. І сьогодні я започатковую нову рубрику День місяця і символ дня. Якісь підказочки будуть. Ще назву я буду додумувати, але ну, ось такий день сьогоднішній, так? Сьогодні 7 січня 2026 року, а місячний день розпочався зовсім нещодавно, трошки пізніше після 21 години, і він має номер 20, тобто 20-й місячний день зараз тільки, тільки розпочався. І він носить назву Орел. Ви бачите прекрасну карту. Астрологічні, перші українські астрологічні метафоричні карти 30 містерій душі від Альбіни Пономаренко. І я хочу вам зачитати, що означає сьогоднішній день, який розпочинається місячна доба, що вона нам принесе з вами. Символ Орел. Енергетика доби дуже потужна. І попри повню, яка тане, внутрішні сили ще присутні в достатній кількості для дій і отримання бажаного результату. Містерія дня – Орел – птах сонця. Він єдиний, хто може дивитися на нього, не моргаючи. Лицарська сила, честь та звитяга допоможе відкинути сумніви і злетіти високо, розправити крила і насолоджуватись польотом. Та будь обережним, піднявшись надто високо, можна обпалити свої крила. Обличчя гордості одне, обличчя гордині багато. Сонце не знає правих, сонце не знає неправих. Сонце світить без цілі когось зігріти. Хто знайшов себе, подібний до сонця. Це японське прислів'я. Процес, який дає сьогоднішній день або запускає, це ріст, активність, слава, успіх, нагорода, результат, сміливість, чесність, відкритість. І відповідь на запитання. Як прожити цей день? Так? Відповідь така. Рухайся вперед сміливо. Дорога відкрита.
На тебе чекає успіх та перемога. Порада дня. Духовна сила, внутрішній вогонь і чисте серце – це твої провідники сьогодні. Сміливо дій. Ось така порада. Ще, щоб доповнити сьогоднішню ось таку сьогоднішнє відео в новій рубриці, хочу вам трішечки розповісти, що цей день несе з точки зору краси та здоров'я. Цю інформацію я беру з астрологічного календарю краси та здоров'я на 2026 рік від Альбіни Пономаренко. Отже, 7 січня, яке вже сам календарний день закінчується, місячний тільки починається, але і 8 січня, тобто наступний завтрашній день, ці дні будуть дуже вдалими для догляду за волоссям, для стрижки, для реконструкції волосся, для чистки обличчя та інших процедур очисних. Дуже корисно. Цей день, як сьогодні, який ще закінчується вже зараз, так і завтрашній, 8 січня. Ці дні буде вдала епіляція. І як ми бачили, що цей день, в принципі, є дуже успішним, позитивним. Можна навіть починати щось нове, незважаючи на спадний місяць. Так? Ось так. Зараз хочу ще дістати буквально одну карту Таро з прекрасної такої колоди. Який буде символ, яка буде карта цього дня, якщо нас очікує місячний день 20-й, тобто, в принципі, це вже буде 8 січня, так? І я хочу дістати карту. Прошу. Ну, це карта така собі якоїсь, можливо, невпевненості або вибору, або навпаки, процесу вибору. Давайте уточню. Що саме, про що саме, що ми обираємо? Що нам прийдеться обирати? Обирати нам прийдеться карта Туз кубків. Це карта наповненості серця, духовності, карта такого якогось любові, бажання всередині. Тобто нам потрібно обрати, що ви хочете. Що ви хочете, і втілити його, і це принесе успіх. Орел принесе вам успіх. Ну, по-моєму, прекрасно. Ну, давайте ще третю карту. Яке ще буде підказка від Таро на день?
Друзі, ну ви бачите, випала карта диявол. Це карта матеріальності, карта такої низьких сфер, карта спокуси, карта, от вам щось буде хотітися, бажатися, і ви будете вибирати. І може це буде зацикленість вибору, незмоги отримати задоволення від того, що ви хочете. Тобто цей день як з одного боку успішний і сприятливий, так з іншого боку, ось карта каже, що він несе спокусу. І бачите, ні, і сама форма така, що йди сюди. Так, і що? Але і карта Маг вийшла. Я захотіла трошки перекрити. Чим можна перекрити? Яка підказка буде, чим перекрити карту диявола? Це карта Маг, карта Аркан, вищий аркан номер 1. Карта «Я людина, я всесвіт, я можу все». Тому, друзі, це говорить про те, що цілком можливо, що буде у вас вибір такий, знаєте, вибір між своїм власним і чиїмось примусом. І вам потрібно зосередитись, зробити цей вибір. В який бік зробити вибір, я вам би рекомендувала зробити вибір до себе. Обрати себе, свої бажання. І, звісно, при цьому бажано налаштуватися на високі вібрації, молитви, медитації, як мінімум якісь відео, енергопрактики, хоча б переглянути, на фон поставити. І ще у мене є ось така прекрасна колода. Тут такі досить цікаві афірмації, підказочки. Давайте запитаємо поради, що нам чекати в цьому дню, або яка фраза нам буде осмислювати цей день. Отже, ой, перевернулася, а ні, не перевернулася. Отже, я заслуговую на внутрішній мир і гармонію. Прекрасна карта, якраз вона і показує, що ось це протиріччя між дияволом, між примусом і собою, оберіть гармонію, об'єднайте це все і скажіть, все, що є, я люблю, я люблю себе такою або таким, яким я є, і створений Всесвітом. Дякую тобі, Всесвіте, за цей день. Ось такі цікаві підказки. Друзі, я вам бажаю успішного закінчення цього дню, початку нового, продовження цього вдалого місячного дня. І до нових зустрічей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам. Так, перше відео ще воно таке досить крихке, але мені самі цікаво. А якщо мені цікаво, я це буду робити. Головне, пам'ятайте, ми можемо більше, ніж думаємо про себе. І вся сила в нас. Удачі!